Друзі, всім привіт! В зимовому сезоні пройшло одне чудове аніме, яке, на жаль, загубилось серед інших крутезних релізів, особливо таких як Solo Leveling, який відтягнув на себе найбільше уваги. Але саме це аніме мені сподобалось ще більше, і хоча ви можете це легко заперечити, тим не менш, ну sorry guys, я рекомендую тільки те, що сподобалось саме мені, і майже зовсім не звертаю увагу на офіційні рейтинги і топи. Тому якщо у нас не збігаються смаки, ви вже вибачайте. А якщо ти фанат розслабляючих аніме на вечір, то впевнений, що ти теж оціниш його на високому рівні. Бери щось смачненьке і заварюй чайок. Погнали! Мова йтиме про аніме Сасакі та Пі. Серія японських легких романів написана Бункололлі та проілюстрована Кантоку. Спочатку серіал розпочався як веб-роман для розміщення на веб-сайтах Какуйому та Шосетсука Ні Наро у грудні дві тисячі вісімнадцятого року, а потім у січні дві тисячі двадцять першого року почав виходити від студії ем еф Banco J і Media Factory. Вісім томів було випущено станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Адаптація манги, проілюстрована Пуреджі Ошо, почала свою реалізацію в онлайн-журналі Кадокави Shonen Ace Plus у січні дві тисячі двадцять першого року. І станом на серпень дві тисячі двадцять третього року її було зібрано в три томи танкобони. І легкий роман, і манга ліцензовано англійською мовою Yen Press. Адаптація аніме телесеріалу виробництва Silver Link транслювалася з січня по березень дві тисячі двадцять четвертого року. І також буде другий сезон. Сам не читав мангу, але от аніме зайшло на ура, адже на мить мені здалося, що повернувся в дві тисячі вісімнадцятий рік, із всім таким зараз противним усім сексизмом, сексуалізацією і гуморком про надто велику різницю у віці в стосунках між чоловіком та жінкою. Ну ви мене зрозуміли. Просто якщо скажу одним словом, то відео заблокують.
Oh, okay.
Історія починається із життя звичайного офісного працівника Сасакі, у якого довго не було кар'єрного зростання, і його молодші колеги давно вже стали, якщо не його керівництвом, то його колегами. Така різниця у віці і постійні невдачі не долають Сасакі, адже він давно з цим змирився і пристосувався до такого життя. Сасакі вже середнього віку, і дні його студентських пригод давно закінчилися. Він переживає свої буденні дні один за одним, і єдина відрада для нього – те, що він фанатіє від різних домашніх тваринок, але так і не може наважитись завести собі когось. Побачивши одного дня фотографії кота своєї колеги, він надихнувся взяти домашнього улюбленця, сподіваючись, що той подарує його порожнім дням іскру радості.
Переглядаючи різноманітних тварин в зоомагазині, які бажають отримати дім, він натрапляє на маленьку пташку із зіркою на грудях. Відчуваючи, що це те, що він шукав, Сасакі забирає свого нового друга додому і виявляє, що крихітна пташка П'єр Карло – це перевтілений зоряний мудрець з паралельного світу. Після подальшого обговорення Сасакі дає П'єра Карло ім'я Піпс, і вони укладають угоду, погоджуються жити і працювати разом. Їхні пригоди починаються, коли вони вирішують досліджувати обидва світи, а це стає доволі легко, коли Сасакі отримує в дарунок від Пі частину його магічної сили і намагається оволодіти магією Піпса. Невдовзі події стають ще більш інтенсивними, оскільки в сучасному світі Сасакі виступає в зв'язок з організацією екстрасенсів, сучасні користувачі магії, які намагаються захистити цивільне населення від дикої фракції нерегульованих екстрасенсів, тоді як у паралельному світі триває війна, яка загрожує наздогнати країну, яку він полюбив. Одне веде до іншого, і Сасакі виявляє, що його колись просте життя з кожним днем стає все божевільнішим. Світи чарівника і офісного співробітника з кожною серією поєднуються все сильніше, і такий реверсний ісекай дуже нагадує мені оповідь Стівена Кінга «Талісман», де хлопчик так само перестрибував із одного світу в інший з прагненням допомогти своїй хворій матусі. Динамічність сюжету, цікаві скетчі і повороти не дозволять вам нудьгувати ні хвилини. А коли Сасакі починають оточувати шістнадцятирічні дівчата, відразу виникає посмішка, адже автор історії ще той бешкетник.
<laughs> You sneaky. You naughty, naughty, huh? You teasing me.
Але насправді він лише намагається висміяти цей фактор закоханості молодих дівчат у старших чоловіків і робить Сасакі справжнього джентльмена, якому насправді більш цікаво зберегти добрі стосунки між світами, ну і паралельно покращити своє фінансове становище. Переключення між світами супроводжує Сасакі і його магічного товариша протягом всього аніме, і кожна дія Сасакі ніби зачіпає невідомі лінії долі, призводячи до тих чи інших наслідків. Герой починає втручатися в події і сам не розуміючи того, змінює хід історії обох світів. За цим неймовірно класно дивитися, а поступовість і повільне розкриття персонажів не дають тобі заблутатись. Хоча не буду сперечатись, скоріш це аніме зайде далеко не всім, і це підтверджується тим, що аніме пролетіло сезон майже непомітним. Щоб ви розуміли, я навіть озвучку українською майже ніде не міг знайти, поки за це не взялася Лемонка Voice Project. Посилання на її канал в телеграмі в мене постійно є в описі під відео. Чудова мальовка, класна продумана фентезі розповідь, приправлена порцією гарного дорослого гумору. Це рецепт чудового, як на мене, аніме, яке захочеться переглядати ще і ще. Дякую, що додивились до кінця. Постав лайк, якщо тобі сподобалось це відео, і напиши в коментарях, чи сподобалось це аніме. Кавайного всім вечорочку.